Росіяни над ранок тринадцятого жовтня атакували дронами камікадзе Київську область. Про це повідомив голова ОВА Київщини Олексій Кулеба у телеграмі. Маємо удари по одній із громад області. Попередньо атака дронів камікадзе. Рятувальники вже працюють. Залишайтеся в укриттях до відбою тривоги. Йдеться у повідомленні. Голова Макарівської громади Вадим Токар заявив про три прильоти по громаді. Про жертви та постраждалих поки не повідомляється. Також масованої ворожої атаки вночі зазнав Миколаїв. Як повідомив миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич, є влучання у п'ятиповерховий житловий будинок. Два верхні поверхи зруйновані вщент, решта під завалами. На місці працюють рятувальники. Начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім розповів, з-під завалів дістали одинадцятирічного хлопчика. Дитина шість годин провела під завалами. Зараз йому надається меддопомога. Нині тривають пошуки орієнтовно ще семи людей.